Це дійсно важко повірити, але я дійсно зняв біткоін по 3000, а якщо бути точнішим, 20 біткоїнів по 3600 з чимось. Чому я його зняв? Півроку біткоін стояв на поділці 3000, а в мене була мрія купити квартиру за кордоном в Іспанії, біля моря. І коли він виріс на 20%, ну гріх було не зняти. Знаєте, треба фіксувати свій якийсь прибуток. Адже я чекав дуже довго, я думав, що він вистрілить, але так і не дочекався хайпу. І в той момент, коли я зняв, буквально за тиждень вже був 14 тисяч, ну але вже було пізно. Я вам скажу, я не жалію. Чому? Тому що квартира зробила теж 2,5 ікса за цей період, плюс в оренду здавав, заробляв щось. Але найголовніше, ще нікого прості гроші легкі не зробили щасливим. Подивіться, всі люди, які виграють лотерею, вони всі, як правило, або закінчують там самогубством, не знаю, або стають ще біднішими. Тому ці речі нас роблять сильнішими. До речі, це не останній, скажімо так, невдалий мій крок в крипті був. Я також здав останніх півтора біткоїна, коли дружині треба було купити машину, але тоді вже курс був 14. І ми зараз сміємося, дивимося, там машина наша коштує, я кажу, 200 тисяч, та, яка на той момент коштувала ще 20 тисяч. Тобто ось такі історії з криптою. Це та сама історія, що там купив хтось першу піцу за скільки там, за 10 тисяч біткоїнів, та, чи скільки там, не знаю. Тобто насправді не потрібно про це жаліти, тому що все, що ми маємо в житті, це наслідок якихось попередніх дій. Але я до чого веду, що, наприклад, бізнес класичний, да, який я розвивав, де я важко заробляв гроші, оце дуже хороші гроші, це хороші інвестиції. Це мені душу гріє, що я здобув цей свій, ну, взагалі пасивний дохід, та, що я маю право насолоджуватись, там, жити в Іспанії, насолоджуватись пасивним доходом важко заробленими грошима. Не просто там легкими грошима, раз-раз і ти став багатий. А це важко зароблені гроші, і вони душу краще гріють, і вони тебе роблять сильнішими, вони тобі дають якийсь повід, поштовх для того, щоб ти ще розвивався. Тому що коли ти маєш легкі гроші, ти дуже різко падаєш. Ти відразу розслабляєшся, думаєш, життя вдалась, і починаєш їх неправильно тратити. А так є повід розвиватись, рухатись, розвиватись не тільки, звичайно, там, в матеріальному плані, потрібно розвиватися і в фізичному плані, і ментальному, і духовному, і будувати хороші якісні стосунки з людьми, і тоді буде щастя. Не тоді, коли ви там здали 20 біткоїнів по 120 тисяч. Погодьтесь.